Всіх вітаю із магазина L C Waikiki. Сьогодні буду робити огляд тільки дівочої, жіночої колекції одяг. Для дівчат, жінок, пані дуже багато знижок, акцій. Я переміряла вже одяг зі знижками, зразу кажу, але буду показувати вам і новинки, і акції. Почнемо з оцієї сукні чарівної з лимончиками. Лимончики в цьому сезоні тренд не тільки в одязі, а і в декорі, як бачимо, в Sinsay Home, і в і Waikiki Home. Півтори тисячі вона коштує, дуже красиво на грудях вона зроблена, мені подобається. Фіксуються лямочки, це важливо. І біла така більш проста, ця півтори коштує. Так, а біленька і жовта, там вони, мабуть, однакові, зараз покажу все. тисяча чотириста. Ну, оця з лимонами набагато краще, а різниця всього сто гривень. Якось не знаю, ця, оця набагато, набагато більш приємна. Не знаю, може вона одна залишилась, ще я на манекені бачила, потім покажу, як вона виглядає саме на манекені. От цікаво, чи вона тут одна вже, ну як дві їх. І щось така, як біла, є жовта. Ну, навіть жовта приємніша, от такий приємний колір, ніжний жовтий. Ну, от видно зразу, де цього сезону колекція, де минулого. Кольори такі вони як яскраві, але, ну, такі пудрово приглушені. І от виглядають дуже приємно. Оцей жовтий, ну, дуже, дуже приємний колір. тисяча чотириста гривень ціна. З цієї ж колекції, я так розумію, такого кольору, да, прям один в один, скажімо, жовтенька така, ну, блузка жіноча, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Білі джинси кльош на знижці дев'ятсот сорок дев'ять гривень замість півтори. І тут також біленька така піджак, це у них вважається, зараз глянемо. Так, сіро, це країна Туреччина, куртка. Ось така рівненька, білий денім, тисяча чотириста замість тисяча дев'ятсот. Також в смужку є прям один, ну, підібрана і сорочка, і шорти. Ось так це все виглядає разом класно, коли воно прям однакового кольору. Ось такі шорти, такі, знаєте, більш вільного крію, не такі, вони не будуть прям в обтяжку. От бачите, широченькі, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, нова колекція. І дев'ятсот дев'яносто дев'ять сорочка. Ось так воно все виглядає разом непогано. Далі тут з лимончиками футболки. Футболочка, ну не футболка, а топ такий. Зараз покажу вам. Топ оцей з лимонами. Він такий, як футболка по тканині. Коштує триста дев'яносто дев'ять гривень. Без лямок, отак, ну, добре, що на грудях двойна тканина і без нічого його можна вдягати.
Багато футболок зараз приберу на знижках двісті дев'яносто дев'ять у бусковому кольорі з Міні Маусом. Також чорна футболка, п'ятдесят сім відсотків знижка, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Біленька футболка двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Елька розмір, я навіть засумнівалася, що вона для дорослих. Ось так. Коротенька з вишивкою за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Тут, ну, на знижках такі триста дев'яносто дев'ять. Тут якось всі такі з Мікі Маусами. Сорочка в смужку така прикольна, до речі, гарні кольори. п'ятсот сорок дев'ять замість сімсот двадцять дев'ять гривень. Легенька така прям, ну як трішки навіть світить. Для літа піде, навіть в літо вдягати так зверху, щоб не згоріти, вона підходить. Тут на знижці оця сорочка мені дуже сподобалась. Класна вона в смужку, така легенька, триста п'ятдесят дев'ять гривень замість дев'ятсот, шістдесят відсотків знижки. Дівчата кажуть, що це з минулого року, тому така знижка. Тут сумки, вони однакові, ось такими широкими ременями, м'які. Цікава сумка. Є така рожева і ось в молочному кольорі. двісті двадцять дев'ять гривень знижка на них. А ну, і ця також зі знижкою, да. А та, та двісті двадцять дев'ять, ця двісті дев'яносто дев'ять молочна, двадцять п'ять відсотків знижка, тут сорок три, в залежності від кольору. Ремені у них по сто тридцять дев'ять гривень є, є без знижки по двісті дев'яносто дев'ять, є ось такий звичайний сто дев'яносто дев'ять гривень. О, клас, прийшли джинсові рюкзаки, такі прям класні. Мені подобається, як воно виглядає. Прям джинсовий-джинсовий такий на широких лямочках. На широких. Так, він коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять замість дев'ятсот. Класний рюкзак. Ну, оці тільки по бокам якось його розширяють. Ще мені джинсові подобаються сумки і рюкзаки. Так, в Колінзі по півтори тисячі. триста дев'яносто дев'ять. Ось такий рюкзак уже по акції замість сімсот п'ятдесят. Ось тут у них сукні є новинки, а є щось акційне. Воно якось все це змішане. Так, отака сукня на гудзиках попереду з розрізом. О, сукня, кстати, класна. А ну, цікаво, може вона на знижці? Ні, тисяча сто дев'яносто дев'ять. То та кофтина на знижці в такому ж кольорі. Ось отак вона на зав'язках, тут з рюшею. Ось так рукавчик зроблений. Мила, п'ятсот сорок дев'ять гривень, двадцять один відсоток знижки. Її можна вдягти як блузку, як верхній одяг. Красивий дуже колір. Ну, не з цією сукнею воно не піде. А ось тут така сумочка, вона начебто як остання, я так розумію, триста п'ятдесят дев'ять гривень, сорок три відсотки знижки. Класна сумка така, прям, знаєте, елегантна. Ввечері вдягти під сукню. шістсот двадцять дев'ять була її ціна. Там ще є он в такому кольорі, більш бордо, а ця шоколадна, ну, класний колір.
Тут на знижці такий піджак, прям колір як льон на, на вигляд. Такий недовгий рукав у нього, і сам він недовгий, з футболкою, гляньте, класно вони його так, ну, повісили, мені подобається. Коштує він дев'ятсот сорок дев'ять замість півтори, а футболка чотириста сорок дев'ять гривень. Класна кофе, ко-, кава клуб, да? Coffee Club. К-, м, прикольно. І отакі сумочки ці по триста п'ятдесят дев'ять також нічого так виглядають. Тут о, з цієї ж серії ось штани. Ще, ну, кому подобається такий тваринний принт, мені подобається. <laughs> Подобається, як штани зроблені. Попереду у них рівна ця частина, немає резинки, будуть виглядати добре. Так, вони коштують дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, також поки йдуть без знижки. І ще до цього всього є ось така сумочка невеликого розміру, триста дев'яносто дев'ять гривень, багато карманів. Текстиль. Текстильна сумка, ну також з тваринним принтом. Не знаю, мені подобаються кармани, вона така цупка, і в неї дно так вона тримає. Ось така сумочка. Тут вона, до речі, одна. Тваринних, тваринний принт, як бачите, і сумка, і штани, блузка, і ось оця дуже цікава, до речі, сукня. Така сукня на широких лямках, широкі, резинка ззаду, шістсот дев'яносто дев'ять гривень з ромашками. І внизу такий розріз. Вона буде не до полу, десь трішки нижче коліна. Також є тут, е, такі позиції, знаєте, як вони залишаються в одному розмірі, вони роблять класні знижки. Зараз покажу. До прикладу, ось така класна сукня. Дуже красива, дуже красива. Я навіть її не бачила, коли вона була в новій колекції. Я так розумію, що вона одна залишилась, триста двадцять дев'ять гривень, на неї п'ятдесят дев'ять відсотків знижка. Прям тільки що принесли новинки в синьому і в червоному кольорі сукні. Хочу вам зразу їх показати. Так, всі розміри є. Ось така сукня. Ой, вона така тоненька, приємна. Тут двойна, до речі, тканина на грудях. Розріз внизу. Ну, прикольна така на літо, легенька і резинка ззаду, що дуже важливо. Зараз подивимось, скільки вона коштує. вісімсот сорок дев'ять гривень. І покажу зараз синю, вони ще принесли, але вона там дещо інакша. І ще такі ось, як коротенькі сарафани по п'ятсот дев'яносто дев'ять, ну, прям не зовсім коротенькі, десь буде довжина до коліна. Вирішила зробити примірки все тільки на знижках. Покажу, який я хочу топ купити. Я ще з минулого року його хочу купити, він тут під низом в мене вдягнутий. Я знайшла оці шорти, зараз покажу спочатку сорочку, сорочка на поясі, оце мені сподобалось дуже. Вона триста двадцять дев'ять гривень коштує, дев'яносто п'ять відсотків віскоза. Шорти також непогані, подовжені, начебто як бірмуди, трішки темніший колір, але також віскоза дев'яносто п'ять відсотків. І попереду немає ніякої змійки, ось вони так гарно тримають форму, рівненькі, немає резинки попереду, ззаду тільки резинка. І довжина мені подобається. Просто вони трішки як пом'яті, а так як <laughs> їх по-, ну, вони від, від Висяться, будуть гарно виглядати. Ось цей топ, це сто відсотків льон. Вони у них є в різних кольорах, це з минулого року колекція. Ззаду там резинка, сподіваюся, що видно. І спереду він отак призібраний. Коштує двісті двадцять дев'ять гривень замість шістсот. Мені дуже подобається цей колір, це як турецький по типу огірок, ну такий він. Під все можна вдягти. Класний дуже топ. Ще топ примірюю за цими брюками. Взяла брюки, хочу поміряти з різними позиціями. Мені подобається. Ось ця туніка, сорочка, ну до зелених шорт міряю, не знайшла блакитні, але вона така класна, шістдесят відсотків на неї знижка, триста тридцять дев'ять гривень, сто відсотків віскоза. Мені сподобалось, можна і зверху і на купальник так вдягти, вона така як накидка, ззаду така довгенька. Ну це от прям дуже зручно. Ще й в смужку така, як в морському стилі. Класно, шістдесят відсотків знижка, вона коштувала дев'ятсот, зараз триста тридцять дев'ять. Маєчка – це єдина річ у мене з нової колекції, просто якось вона мені сподобалась. Ну, маєчка як маєчка, триста тридцять дев'ять гривень, тут дев'яносто п'ять відсотків памук, катон. Пустила бретелі, до речі, на цьому топі льняному. І він набагато краще сів, довжина краще стала. Ось тут бретельки, вони регулюються. Штани ці коштують п'ятсот гривень, коштували вони дев'ятсот, знижка на них всього тридцять відсотків, звичайні жаті штани. Тканина не натуральна, але так, ну, сідають нормально, тут затягується резинка скрізь. На мені все розмір як треба, тридцять вісім, М, от те, що я ношу, метр сімдесят в мене ріст, п'ятдесят вісім кілограм. Ці, до речі, штани навіть краще, топ з цими штанами, чим з шортами, просто довгуваті, трішки вони <laughs> довгуваті. О, ще такі прикольні шопери, також джинсові. Мені дуже подобається джинс, такий потертий, варений, прям от джинс-джинс, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Коштує ось такий шопер, поки йде без знижки. Ну і поруч зразу вам скажу, скільки такий більш великого розміру шопер коштує. Немає, відірвали цінник, той чотириста п'ятдесят дев'ять, може і цей десь приблизно так же коштує, я думаю. От жилетка і чорна на знижці п'ятсот дев'яносто дев'ять, отакі яскраві прийшли красиві сорочки, тисяча сто дев'яносто дев'ять, і в рожеву, е, смужку класно виглядає, оця в рожеву смужечку. Глянемо, скільки вона коштує. шістсот сорок дев'ять гривень. І такі штани в точ-в-точ, як і сорочка. Прям такий же колір, один в один. Коштують такі штани тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. Сумки літні в'язані багато поприходило. Ось така красива на ременях. триста сімдесят дев'ять тут зі знижкою. чотириста дев'яносто дев'ять це як клатч без этих А, так вона нали... От, гляньте, як вона відкривається, цікаво. Угу. дев'ятсот двадцять дев'ять, така велика, дев'ятсот п'ятдесят дев'ять, маленька, яскрава, п'ятсот дев'яносто дев'ять, така чотириста сімдесят дев'ять, оцей кошик скільки, як по одному позакінчувалось, да, вісімсот двадцять дев'ять гривень коштує. Також є о, такі пляжні просто яскраві сумки, не в'язані, блакитна триста п'ятдесят дев'ять, отака взагалі по акції сто дев'яносто дев'ять гривень. І оця так вообще якби більш приємна, легенька, триста дев'ятнадцять гривень. Така легенька, приємна, то зазвичай ці сумки, вони якісь важкі. Є в'язана в білому кольорі за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Взуття літнє по триста дев'яносто дев'ять гривень, оце нижнє по чотириста сімдесят дев'ять і в'єтнамки по двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Купальників у них з'являється все більше. Да, купальників, о, гляньте, й шорти такі поприїжджали на дівчат. Шорти такі легенькі, чотириста тридцять дев'ять гривень, різні по кольору. Є червоні, ось такі ще зелені є. Так, скільки зелені на зав'язках? чотириста дев'яносто дев'ять. Так, суцільні купальники. Гляньте, так, з рожевими такими стрічками зроблений, гарно виглядає, да? Начебто так помаранчеве з рожевим гарно, ух, дуже. <laughs> Мені подобається, як воно поєднується. Неочікувано, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі такі, як з рюшами є, м, такі по шістсот двадцять дев'ять гривень. двісті п'ятдесят дев'ять низ коштує. Ось такий широкий низ, чорний під все, піде двісті шістдесят дев'ять. Верх такий чорний на пушапі триста дев'яносто дев'ять гривень. Отакий симпатичний верх зелений, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, а це так, як шорти з юбкою, от хто от, ну, не хоче якби відкривати все. Ось так можна купити собі таку позицію. Вона коштує триста дев'яносто дев'ять. А ось такий зелений низ під оцей купальник п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Ось так це все виглядає. п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Ті купальники я вам показувала. Тут викладають, бачите, скільки ще прийшло всього для літа. Дуже багато. Викладають і викладають. тисяча сто дев'яносто дев'ять, ось такий гарненький. Він як з бежевим, такий чорний. І в смужку. От смужка оця підійде і до чорного низу. Така більш універсальна. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, триста дев'яносто дев'ять гривень, як топ. У неї таке симпатичне блискуче взуття, треба подивитись, де воно. Класно. Це як туніка така пляжна. Гляньте, як гарно виглядає. Спочатку на манекені вам покажу, дуже красиво, затягується. І така блискуча. Скажу, скільки коштує. Купальник ось так прикрашений. Дуже красивий цей колір.
Новинка тисяча триста дев'яносто дев'ять, просто тут на ній не видно, що воно прикрашено. Дуже-дуже класний купальник, ось показую, як воно виглядає. Кольори такі, і він такий, як жатий. І тут туніки. Ну, от такі туніки вони в кожного року завозять, ну, може, написи різні. З бахромою п'ятсот двадцять дев'ять і різні кольори. Дуже багато буває кольорів, яскравих. Ось оця мені прям сподобалась. Легесенька, красива. На манекені ві-, видно, що вона гарно виглядає. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Воно що? Багато літнього взуття попривозили, але те, що на манекені, так я і не знайшла, таке блискуче. Так, дивимось. Ось такі прикрашені по шістсот дев'яносто дев'ять, як босоніжки, ззаду тримають, е, п'ятку шістсот сорок дев'ять, ось такі в дирочку, коштують п'ятсот сорок дев'ять, легенькі, до речі, на перетинках. І ось такі ще давайте глянемо, літні, красиво. Мені подобається ще більш, ну, така, е, товста у них підошва, не тоненькі, зручно буде ходити, ну так, начебто як приємно виглядають. чотириста дев'яносто дев'ять гривень, гляньте, зроблені, як акуратно все зроблено. Я колись собі купила у них каралки із взуття, більше ніколи нічого не купувала, але я їх от скільки років з собою вожу і ношу, вони у мене довго тримаються, якісні. двісті двадцять дев'ять і ще ось такі вже на знижці, шльопки просто. Замість триста дев'яносто дев'ять і ось уже на знижці двісті двадцять дев'ять гривень. Ну або такі шльопки чорні, коштують чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Майже всі сумки йдуть зі знижками. Ось така біленька для літа чотириста сорок дев'ять гривень, триста п'ятдесят дев'ять гривень на такому широкому ремені є біла, є триста п'ятдесят дев'ять чорна, ось тут з білим ременем п'ятсот дев'яносто дев'ять і такі ось великі шістсот дев'яносто дев'ять в двох кольорах. Тут по триста п'ятдесят дев'ять сумки, є молочні, зелені і ще ось така за триста двадцять дев'ять гривень. В смужку це як косметичка, сто п'ятдесят дев'ять гривень, гарне поєднання кольорів. І ось така лента можна зав'язувати і на руку, і с-, ну, для вс-, скрізь, куди захочете, сто сімдесят дев'ять гривень. Я так думаю, можна і на капелюшок цей зав'язувати, щоб міняти ці ленти, змінювати. Також знижка на таку сорочку з рукавом. Біла з блакитним, триста дев'яносто дев'ять, знижка тридцять дев'ять відсотків. Гляньте, рукав у неї класно зроблений, до речі, рукав. Да нічого, така легесенька прям. І штани зі знижкою йдуть. Штани ось такі блакитні, такі, як, скажімо, пудрово-блакитні, такі приглушені, трішки до сірого. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень замість дев'ятсот сорок дев'ять гривень.
От, ну, класні, отак от вони попереду зроблені, вообще приємні такі на дотик, як класичні брюки, приємний дуже колір, мені подобається. А, тут поруч в такому ж кольорі сорочки лежать, може вони, це навіть не сорочка, це що таке сукня? Зараз розкладу. Така сорочка триста п'ятдесят дев'ять гривень. Цікаво, ніколи такого не бачила дизайна у них, замість вісімсот двадцять дев'ять. Бачите, як вона тут нашита така в неї ззаду. Плісе. От вона до цих штанів так підходить по кольору. Ну, це, скоріш за все, новинка така сукня, раніше не бачила. Ось рукавчик. Да, сімсот п'ятдесят дев'ять гривень, внизу розріз. Ну, вона так більш цікаво зроблена на талії, не глибокий виріз. Поруч висять штани, це джинси. Тут накидали, просто так відійду, покажу, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Джинси в такому зеленому кольорі м'якенькі. Ось така цікава, до речі, ну, як блузка жіноча, скажімо, триста дев'ятнадцять гривень коштує. З блискавками майкою зроблена, але оце прикрашена, зразу виглядає по-інакшому. триста дев'ятнадцять гривень. Так, далі. Такі штани ще струящіся. Багато у них оцих моделів. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, сорочка триста дев'яносто дев'ять. Ой, як ця футболка класно виглядає з цим кольором, двісті шістдесят дев'ять. Дуже, ну, якось воно поєднання. І знову таки сумки всі зі знижками йдуть. триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось ця сумочка в зеленому кольорі на магніті, <laughs> згадала. Так, о, блузка яка красива, тут на зав'язках. Блузка триста двадцять дев'ять. Ну, слухайте, у них так багато знижок, триста дев'яносто дев'ять оця блузка, так все і не покажеш. Біленька, кому потрібна, триста дев'яносто дев'ять замість шістсот п'ятдесят дев'ять. Дивіться, як рукав зроблений, вона як накрохмалена. О, ця майка тут біла, класно, з оцими блисками. триста дев'ятнадцять гривень коштує. Мені подобається, приємна вона така на дотик. Ще така сукня з'явилась, пісочний колір. Красивий, з карманами, на зав'язки, на гудзиках. Так, ось така сукня коштує дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. За нею більш коротка, шістсот сімдесят дев'ять в зеленому кольорі, сумочка п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ой, вони на цю майку зверху вдягли сорочку, мені не дуже подобається, як вони зробили. Мабуть, навіть з білою б вона гарніше виглядала. Ця біла з білим, мені здається. Ну, якось не дуже ось оце зелена, як така майка більш, елег-, ну, не знаю, така ніжна, а сорочка не дуже. О, це красива блузка, нова, мабуть. Мені подобається, хоч квіти такі, я ніколи не любила такі крупні квіти, але воно якось так, е, такі кольори приємні, поєднання кольорів. Так, вона вже на знижки двісті п'ятдесят дев'ять гривень замість п'ятсот п'ятдесят дев'ять. З білими штанами нам пропонують носити. От з білими вона гарно виглядає, дійсно. Так, і білі такі штани, може, також на знижці йдуть, а може і ні. Ні, п'ятсот дев'яносто дев'ять на зав'язках і попереду смужки. І от такі ж є зелені, як білі зі смужками.
Далі, о, які сукні. Я вже навіть і не знаю, може, це і не новинка. Ні, це новинка сімсот дев'яносто дев'ять, ще й блузка в такому кольорі. О, яка сукня гарненька, дуже, да? З рюшами внизу, з рюшами зверху, сімсот дев'яносто дев'ять. І знову ж таки блузка, оця модель. На зав'язках, тут рюшечки, так, рукавчик зроблений, дуже ніжно виглядає. Так, така також двісті п'ятдесят дев'ять замість шістсот двадцять дев'ять. Слухайте, класні знижки в Вайкікі. сімсот сорок дев'ять гривень замість дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою йде. Вона в два, ну, двохслойна. На гудзиках. А взагалі у них багато. От зараз всі жилетки, мабуть, зі знижками йдуть. Оця шістсот шістдесят дев'ять гривень. Зразу вам покажу, що така сорочка є, ось так зроблена, прям як Сваровські на ній. Коштує також зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень. І брюки такі сині, класичні, резинки ось тут ззаду, спереду немає резиночки, по бокам резинки, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, саме сині. І футболка така триста дев'яносто дев'ять гривень, знову з оцими камнями такими, як Сваровські. Штани з'явились. Також тут резинки і по бокам, ззаду, а тут спереді рівні. чотириста сорок дев'ять гривень, новинка, футболочка. Ось так вишитий цей метелик. Футболка біла, коштує на знижці двісті дев'яносто дев'ять гривень. І ще ось бачу, що є на знижці така біла футболка з написами Happy Woman. Також коштує двісті двадцять дев'ять гривень. А, тут штани ось, ну, т-, т-, така ж модель, тільки інший колір за чотириста сорок дев'ять гривень. Ось в такому ще кольорі чотириста сорок дев'ять гривень. Класні які джинси поприїжджали. Так, вони тут застібаються. Гляньте, цікаві, аж розрізи можна зробити і затягуються попереду. Так, це wide leg модель, білі такі ще, як рвані. Такі рвані джинси. Тут є ціни, яка модель, чотириста тридцять дев'ять є акції, по сімсот сорок дев'ять, по шістсот сорок дев'ять, по триста п'ятдесят дев'ять. І ось шорти також великий вибір шорт, але шорти без знижки. По шістсот дев'яносто дев'ять, шістсот п'ятдесят дев'ять, або ось такі джинси, наприклад, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, а тут все-таки ж цікаво, скільки оці коштують, що на манекені. Це не вони. Так, ось такі, наприклад, мом. Рвані такі м'якенькі джинси, шістсот сорок дев'ять гривень. Так, оці на манекені класні джинси, слухайте, на резинці. Мені подобається. Ага, так, глянемо зараз. На знижці сімсот дев'яносто дев'ять гривень коштують такі джинси.
Десь там, мабуть, внизу вони лежать. Жіночі ці блакитні вже по розпродажу, тридцять три відсотки знижки, сто сімдесят дев'ять гривень, такі як плащовка. Ось такі рожеві більш симпатичні, двісті двадцять дев'ять гривень. Бостон. Зелені оці нічого, так виглядають, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Є ось такі капелюшки, джинсовий триста п'ятдесят дев'ять, двісті дев'яносто дев'ять білий з таким обідком потертим. І ось ці по акції двісті шістдесят дев'ять з такими широкими полями, двісті шістдесят дев'ять гривень. Багато шорт поприходило в жіночий відділ, шістсот дев'яносто дев'ять білі, вісімсот дев'яносто дев'ять. Є сірі, ось такі по тисячу п'ятдесят і такі по тисячу дев'яносто дев'ять. Якось я бірмуди не знайшла, дивилась, дивилась, бірмудів поки не побачила. О, це цікава кофтина зі знижкою зараз іде на гудзиках і така ось, як в'язана. триста двадцять дев'ять замість сімсот дев'яносто дев'ять. Красиво буде з цими джинсами в такому кольорі молочному. Також джинси. Зараз глянемо, може вони також зі знижкою? Ні, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Такий пісочний, як льняний колір. А за ними ось такі льняні штани. Льняні. Так, також без знижки тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень коштують. І зараз подивимось, що тут ма-, на манекенів вдягли. Отака сукня джинсова з футболкою. Ці сумочки на знижках ідуть. Джинси, сорочка біла, ну, в смужку сорочка. Так, нічого особливого, ну, на кожен день. Ось така сорочка, приємна, така тоненька вже на знижці. Коштує вісімсот сорок дев'ять гривень. Це вона на ній зав'язана, ось оця вісімсот сорок дев'ять. Далі біла сорочка, оця класна, як накрохмалена, така прям цупкенька, чотириста сорок дев'ять за вісімсот п'ятдесят дев'ять. Я так розумію, що у них дні розпродажу, тому і на манекенах вдягнуто те, що на розпродажі. Ну, оце тільки дві двісті сукня коштує. Якось вона без манекена мені більше подобається, <laughs> не знаю чому. І така футболка затягнута з двох сторін, двісті сорок дев'ять гривень коштує. Ну, ще раз глянемо на цю. Ну, так виглядає сукня. Ну, кепка ця симпатична. Так. Ну і джинси. Джинси, до речі, на знижці. Ой, такі приємні на дотик, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. На цьому я свій огляд жіночої колекції в L C Waikiki буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!